З гандболу серед жіночих команд вищої ліги сезону 2022-2023 років. Зустрічаються команди Дніпро ДЮСШ 1 місто Кам'янськ та команди Суми-У місто Суми. На ігровий майданчик запрошується команда місто Кам'янськ. Номер 1 Юхименко Катерина, номер 4 Кочедеря Владислава, номер 5 Бекетова Поліна, номер 7 Ташкевич Аліна, номер 9 Хрень Поліна, номер 11 Стрембіцька Марія, номер 10 Кот Аліса, номер 15 Кімлик Діана, номер 16 Бондаренко Дар'я, номер 17 Панаріна Марія, номер 18 Усенко Ірина, номер 19 Степанюк Маріна, номер 21 Савіна Валерія, номер 23 Зайчук Софія, номер 27 Панковська Владислава, номер 29 Жмур Дарина. Головний тренер команди Олег Усенко. На ігровий майданчик запрошується команда Суми-У, місто Суми. Номер 1 Шаблицька Тетяна, номер 2 Балан Ізабела, номер 3 Ільїна Маргарита, номер 4 Кулич Тетяна, номер 5 Чернієнко Поліна, номер 6 Тарасенко Юлія, номер 7 Оборожня Ольга, номер 8 Шупик Аліна, номер 9 Ядаменко Ангеліна, номер 10 Прокопцова Ірина, номер 11 Мирошкіна Аліса, номер 13 Сорока Христина, номер 14 Ненчина Катя, номер 19 Безглуздо Юлія, номер 88 Мигаленко Даша. Головний тренер команд Роман Галенин, тренер команди Володимир Докиця. Гру обслуговує суддя першої категорії Артем Шевчук, місто Луцьк. Суддя першої категорії Роман Піпаш, місто Луцьк. Делегат Федерації гандболу України, суддя національної категорії Володимир Черкасов, місто Рівне. Рівняння на прапор України. Звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса.